Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Серія вибухів пролунала в районі Кримського мосту, окупанти стягнуть туди всю П П О. За даними телеграм-каналів Криму, щойно понад чотири ракети нанесли удару по ближніх точках поряд з Кримським мостом. Дорожній проліт, який нещодавно відновили, за їхніми словами, рухнув. Одразу після успішних операцій в Брянську та Луганську можна говорити про потужність нових систем. Як пише телеграм-канал В Ч К О Г П У з посиланням на джерело управлінню Т Ф С Б Р Ф, доручено негайно посилити контроль щодо попередження і припинення можливих нових атак, в тому числі з використанням безпілотних підводних суден на великі об'єкти, зокрема Кримський міст. У той же час в Керчі пролунали вибухи в портовому районі. Внаслідок вибухів спалахнула пожежа. На цей час немає підтвердженої інформації щодо ураження ворожої техніки. Маємо надію, що вона є, бо пожежа дуже велика, пишуть телеграм-канали. В той же час пишуть, що вибухи не нанесли шкоди льотній техніці окупантів, але от у порту ураження зазнали два тяглових буксири та пором загарбників, понад п'ятнадцять Б Т Р та танків. Та важка техніка пішла під воду. А от де удари були успішні щодо льотної техніки. У результаті ракетного удару по авіабазі «Гвардійське» під окупованим Сімферополем тридцять першого березня було пошкоджено рульову дорогу аеродрому, а також поранено трьох військових. А у Феодосії третього березня через масовану атаку Б П Л А було пошкоджено магістральний трубопровід і дорожнє полотно на трасі Таврида. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра», посилаючись на джерела. За даними каналу, дві невстановлені ракети впали на території авіабази «Гвардійське» В Ч сорок шість чотириста п'ятдесят один. Близько четвертої години вечора, тридцять першого березня, обидві вибухнули. Пошкодження отримала руліжна дорога аеродрому, а також велика кількість льотної техніки. Поранено трьох військових З С Р Ф. За даними Радіо Свобода, на авіабазі «Гвардійське» базується тридцять сьомий змішаний авіаполк П К С Р Ф. Також журналісти встановили наслідки однієї з наймасовіших атак Б П Л А на Феодосію третього березня, коли в Міноборони Росії відзвітували про нібито знищення тридцяти восьми дронів. За даними каналу, одразу чотири Б П Л А впали на території А Т «Морський нафтовий термінал». З нафтобази евакуювали працівників. Унаслідок прильоту було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива, спалахнула пожежа. Вогонь гасили півтори години з третьої години ночі до четвертої тридцяти ранку. Попередньо постраждалих на нафтобазі немає. Ця ж нафтобаза вже піддавалася атакам у грудні та листопаді дві тисячі двадцять третього року. Крім того, пошкоджено дорожнє полотно на трасі Таврида у районі вісімдесят дев'ятого кілометра. Дороги впав і вибухнув дрон. Утворилася вирва діаметром п'ять на п'ять метрів та глибиною близько чотирьох метрів. Також пошкоджено ладу, в якій було двоє людей, вони не постраждали. Місцева влада повідомила про перекриття руху, але не назвала причини. Станом на ранок четвертого березня рух відновлено. При цьому відомо, що жителі Феодосії всю ніч та ранок після атаки повідомляли про наслідки. Зокрема, в одному з будинків на вулиці Комунальників вибило шибки. Пошкоджено скло в авто, а у дворі знайшли частину Б П Л А. Усього пошкоджено щонайменше сім будинків та шість авто.
До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.